Вечір добрий чи не добрий. Ну, добре, що всі ми живі, не добре, що триває війна. Війна швидко міняється, але виграє в ній той, хто наперед знає, як буде діяти противник. У двадцять другому році, осінню, в двадцять третьому, на початку, десь аж по літо, я проводив для особового складу новоприбулих таку ввідну лекцію, що очікувати від війни. Зокрема, казав тоді ще, що машини старайтесь паркувати на парковки з охороною, це там зайвих там якихось там триста, п'ятсот, шістсот гривень, скільки там часу перебуваєш в якихось мирних містах на місяць. Це тобі треба пройтись п'ять, сім, десять хвилин, тому що, як правило, взяти карту міста, ти не знайдеш від себе далі, чим там пів кілометра парковку, ну може там кілометр максимум, точно щось знайдеш. Е, можна навіть кілька їх знаходити, щоб домовлятись. Е, казав про те, аби працювати треба своїми сусідами, консьєржами, людьми, які десь сторонні, але перебувають на місцях, де вас постійно можна зустріти. Там робота, кав'ярня, пункт постійної дислокації військової бази або якийсь інший об'єкт. І цими людьми вітатися, дарувати їм пиво, квіти е- і цукерки, щоб вони вас любили, тому що вони вас можуть попередити. Це все був практичний досвід, який ще в часи підпільно-повстанської діяльності е- проти режиму Януковича багато чого ми, так би мовити, прийшло воно з кров'ю. Все написане було кров'ю. І от сьогодні ми бачимо вкотре резонансний випадок, спроба ліквідації громадського діяча в Україні. Сьогодні Сергій Стерненко, я так розумію, біля тої будівлі, де він проживав, тому що вже зараз по тій інформації, яка оприлюднена, жінка, яка скоїла замах, вона там же зняла квартиру, щоб вести зовнішнє спостереження, графік його пересування. Вона біля цієї будівлі чекала вихід його з під'їзду. У Сергія Стерненка, як ми бачимо на відео, у нього було два охоронця і водій під'їхав впритул до будівлі. Рейндж-ровер якби стояв, чекав, там треба було пройти буквально там десять метрів. І це до чого я кажу, що цей замах, на щастя, був невдалим. Не сильно постраждали учасники, я так розумію, там, мабуть, чи двоє, чи один поранений. Затримали цю злодійку, але у більшості офіцерів спецслужб Збройних сил України, громадських діячів, волонтерів, у них не буде е, стільки ресурсу на охорону, на пересування, на об'єкти проживання. Ну, ви будете вразливіші, ви будете йти до машини сто метрів, п'ятсот метрів, у вас не буде охоронця, якщо буде, він буде один, у вас оцей охоронець може бути без вогнепальної зброї, або, скоріше за все, ви будете без ніякої охорони, і це не буде охоронюваний Ж К, там не буде камер. Я вже не кажу, якщо це буде якийсь приватний сектор, садиба, або взагалі ви на маршрутці кудись добираєтесь, ваша машина має бути. Тобто ви кратно вразливіша жертва. І Повчальний самий момент в цій історії, що е, війна розвивається, міняються методи противника, ми знищуємо ворожих генералів, ми виснажуємо їх на фронті. Е, ну, пітікантропи і дегенерати залучають е, даун-шахедів, це, дивіться, новий тип зброї, е, даун-шахед. Е, тобто зараз, е, до чого взагалі все це звернення, в принципі, мені вже впадло розповідати, я підведу просто такий простий підсумок. Про заходи власної безпеки дбайте. Носіть засоби безпеки, оглядайтесь, дивіться, міняйте маршрути, можете поменше бувайте в мирних містах. Замахи зараз коються в мирних містах. На фронті кожен день щось прилітає, вибухає, про це не пишуть в соціальних мережах, тому що ну, на фронті, типу, так вам і надо. <laughs> Але е, якщо ви видний суспільний діяч, е, на фронті безпечніше. На фронті побратими, зброя, е, менший потік людей, на фронті е, більш жорстка атмосфера, тут важче якомусь додіку бігати, тому що до нього вже не доїдуть слідчі, якщо він щось пробує кого-то там напасти. На фронті військові часто можуть носити зброю, тому що зараз по місцю, да, гарнізонів П П Д заборонено носити зброю, приходили укази. А якщо ти не сержант і не офіцер, а рядовий бієць, окрім сил спеціальних операцій або спецслужб, тебе взагалі зброї не буде з собою, калашмат таскати не будеш. Якщо б і дозволили таскати калашмати, ви би не носили ці калашмати, шановні військовослужбовці, тому що багато з вас навіть зараз комплексують, там, ой, я не Т Ц К, я не буду носити автомат. Я би з радістю носив би в Києві кулемет, я би їздив на БТРі, тому що це молодіжно, це спортивно, це відповідає духу епохи. Е, оцей от крізь гар цієї соляри, е, люди розуміють, що це насправді от, е, дух цього часу відчувають. А це хрень, цивільні машини, розслаблені булки, без аптечки. Я, бачите, завжди з собою таскаю цю аптечку. Один раз я її виклав за цих три роки. Я в ній, в принципі, сплю в обнімку, я в ній хожу в туалет, я в ній буду пригати з парашутом, <laughs> якщо у нас буде авіація висаджуватися на Кубань. Е, і один раз я виклав цю аптечку і... Блядь.
Все, пішли, тут нема що брати.
Все, похуй, хуйня, оружие, не?
Да. Ні, зброї нема.
Пустий? Все, да, погнали. Прилетіла ворожа ракета, мою аптечку засипала, я її вимушено доставав з розгромленого автомобіля, і з тих пір я собі цю аптечку, мабуть, пришию до ноги, щоб вона завжди була. Я не кажу вам робити е, так, як я, бо я насправді красавчик, ви це всі знаєте, тому ви дивитесь цей канал і напишете зараз прекрасний коментар і поширите це відео. Я за кожним простежу і вам пришию свою аптечку, а в мене туди багато чого напіхано, а вам буде і впадло носити. Так от, я, якщо ви не хочете носити аптечку, таскайте з собою хоча б два жгута, таскайте якісь базові речі, пройдуть курс медицини. Ви думаєте, в мирному місті, в мирному місті, не дай Боже, буде завал, не дай Боже, не дай до медицини, не дай Боже, це буде якась перестрілка, що ви під швидка їде, вона зупиняється, поки там кончаться всі патрони у цих от солевиків.
Вам потрібна зброя. Вона є у деганів солевиків, вона є у придурків одноразок, вона є у сімнадцятирічних додіків, які не їздили на націоналістичні вишколи, які не читали українські книжки, не читали «Холодний Яр», які дивились тік-ток, які ходили на гей-парад, які обожрались якихось солей, слюней, соплей. І ці дегани за п'ятсот баксів, яких ніколи не отримають, візьмуть полтони гексогена, шмель, Б Т Р, пістолет, обрез, кастет, нож і підуть, потому що я там в тіктоке Б М мені сказали, що заплатять. Дивіться, епоха реально розділяє дуже круто. Є воїни, є просвітлена публіка українців, які десь, знаєте, ти водій фунікульора, ти кидаєш своїх п'ятнадцять гривень на З С У. А є говно, яке мозги були розчавлені оцими всіми ліберальними слюнями, оцим всім, що там пацифізм, наркоманія, свобода, я індивідум. І довкола нас оці от просто, вони раніше були біомасою, зараз ця біомаса зеленіє і стає просто зомбі. Це зомбі, яких за сто баксів, яких нікому не заплатять. Ця почвара, яка стріляла в Стерненка, вона не вміє стріляти. Воно не вийшло, воно виходить троє людей, воно розуміє, це охорона, воно бачить там рендж, в ренджі там ще один охранник. У неї не було, в Макарові там патронів на всіх не хватить, в принципі, там навіть зупиняюча дія, там невисока, якщо вона була більш-менш хорошим стрілком, там нереально, у них же ж теж зброя є. І воно тупе бере і просто пук, пук, і її поклали і затримали. Тобто це даун-шахідізм, це вонюча біомаса, дегенерати, у яких зараз буде багато зброї, тому що зброю продають, зброя давно була у злочинців, зараз її ще більше, тому що, знову ж таки, будуть все більше її вивозити. Нещодавно прийняли співробітника в Києві Ем Ве Ес, у якого було там полтонни, там десять автоматів, гранатомети, патрони, коротше. <laughs> Мені на фронті проблема достати патрони, тому що п'ять сорок п'ять уходить в сухопутку для підрозділів безпілотних систем. А у нас теж бувало, що знаходиться, особливо коли от останнього року, двадцять четвертого, що пілоти вже були на грані стрілкових боїв, якби там заходили в посадку вже противник, да, і ти там або приймаєш бій, або ти там дрон, або тебе прикриють. То мені треба, щоб люди теж мали настріл. То нам патрони проблема достати. А в тилу зараз зброя є у всіх злочинців, у всіх солевиків, дегенератів і наркоманів. У всіх воно є, і всі вони візьмуть триста баксів і будуть ходити зі зброєю. Зброї нема тільки у чесного, добропорядного, законослухняного громадянина. Нам на це е- заступник, по-моєму, керівника Нацполу, е- генерала Клименка, забув він з карного розшуку, він каже, ні, зброя це небезпечно, буде багато перестрілок. Ні, ну само собою, у більшості, у всіх поліцейських у Верховного управління, е, апарату Нацполу, у них у всіх є пістолети, наградняки і так далі. Да, вони стабільним ходять, тому що вони працівники внутрішніх справ. Внутрішні справи – це внутрішня територія держави, вони можуть ходити з пістолетом, у них у всіх наградняки, їм хорошо. Но, дивіться, Війна, замахи, зомбі, силовики, оці всі дегенерати. Е, далі буде розжиження культури, тому що ви подивіться, що, що у нас е, заборонено наркотики в країні. У нас досі це публічно, у нас досі це кришується всіма. У нас досі ці наркопритони працюють, у нас досі серед молоді це е, популярно. У нас досі немає такого, щоб в державі десь була цільова програма, що це лайно, не суй отруту в пельку, ти завтра будеш тець з пістолетом стріляти Стерненка. Не будь дегенератом, цього немає. Це клубні речовини, це весело, це ліберально, в жопу через Європу досі впір одна країна, вона гине в боях, вона донатить, вона розвивається. Друга частина – дегенерати, які у мене там свободи, ми якби це, клубні речовини, і потім воно нажралось, у нього ломка, у нього немає бабок, тому що це вся хімка стоїть дорого, так чи інакше, якщо він, бо він якщо сильно дешеву хімку, так він взагалі буде одноразка, і воно піде стріляти. Відповідно, дивіться, шановні, єдине, що ви маєте вимагати від держави в ході цих замахів, спецслужби зробили свою роботу. Вони берегли Стерненка, вони затримують цих негідників, більшість із них, але все одно багато їх ще буде, всіх їх не зловиш. І ваша безпека в ваших руках. Зброя у негідників є у всіх. Вимагайте легалізацію короткоствольної зброї. Будь-яка державна особа, яка каже, що легалізація зброї призведе до якогось там спалаху злочинності, брехун, я знаю, звіздун, дирявий звіздун, який хоче зберегти монополію криміналітета і довкола криміналітета корумпованої частини силового апарату, щоби доїти, грабувати мирних громадян. Єдиний мотив, чого ці миші не хочуть дати зброю чемним громадянам, для того, щоб ви не могли себе захистити, коли вони наймуть завтра тих же силовиків прийти вимагати з вашого бізнесу від вас гроші або лякати вас цим. Вимагайте легалізації короткоствольної зброї, тому що це буде далі ширитися. Війна буде тривати. Після заморозки, після завершення, після перемоги. Все одно російські спецслужби будуть діяти, все одно повернеться багато недобрих, нечестивих людей, які мають досвід бойових дій, тому що армія величезний є зріз цього суспільства, і багато в тому числі і не дуже добрих людей, які не захочуть іти на роботу, робити бізнес. Вони захочуть займатися нехорошими справами. І мирний громадянин має право себе захистити. В зброї немає нічого страшного. Страшне – це коли виродок безкарний. Страшне, коли це жлаб'йо на своєму інфініті, обдовбане, вріжеться замість стовпа в тебе своєї дитини. Оце страшно. І ти нічого з ним не можеш зробити, бо воно ще достане ствол. Наградний, кстати, той, що йому видадуть в тому числі Міністерство внутрішніх справ. Тому що це буде почесний там волонтер. Волонтер, допусрат там третього скликання, контрабандист і подібна пачвара. Тому, шановні, ви не розумієте, зараз треба вимагати у влади. Що робити конкретно, я зараз пропоную. Сайт М В С, там гаряча лінія, от пишіть туди. Дзвоніть, пишіть.
Вимагайте від них депутат. Давайте так. Перше, це листа на сайт М В С, щоб злочинний умисел вищого керівництва М В С, який брехливо придумує відмазки, щоб не дати людям захищати себе. Я в цьому, до речі, дуже добре спеціалізуюсь, тому що я знаю в тому оборотні в погонах, я знаю людей, які, будучи в спецпідрозділах М В С, стежили, викрадали, били мирне населення в часи Януковича, після Януковича, до Януковича. Я дуже добре знайомий, я можу по цьому прочитати лекцію. Я сам був свого часу в підрозділі спеціальний батальйон патрульної служби міліції, особливо призначення, Добробати. Ну, це була правоохоронна система, ми були воєнні, тоді ще був розвідпідрозділ, ну я добре знайомий з цією системою. Мене жоден, е, зараз уже поліцейський чиновник не намахає. Е, тому що я за, знаю, я можу просто по пальцях рук розвалити всі його аргументи. Вони брешуть. Но я з ними не буду в ефірі, тому що я на війні, а вони там хочуть темки, схемки, кришувати, тітушечки вооружені, тітушечки заброніровані. І з тітушечками треба прийти до бізнесменчика, тому що ти що, бом-бом там не поможе тобі нічого, тому що у нас такі орли, такі оцих от там армані, душмані, короче, і оце жлоб'йо, у якого буде зброя, і воно прийде. А потім, дивіться, ні, це жлоб'йо теж, в принципі, одноразка, якщо вони прикриті частиною силовиків, вони, в принципі, будуть ходити з незаконною зброєю, тому що це жлоб'йо, тому що у нього будуть гроші на адвокатів, на то, щоб купити мусоров, оцих, що остались там, вершить от это свою, короче, грязні делишки. І тому воно може ходити з лівим стволом. Його посадять, його випустять, адвокати, то все. А чесна людина не буде ходити з пістолетом, тому що твоя задача робити додатковий прибуток, робити виробництво, бути в якійсь фірмі, бути державним службовцем. Ти себе не захистиш, ти не будеш ходити з лівим стволом. Тому, е, перш за все, напишіть на сайт М В С їм на пошту, щоб вони злочинно не протидіяли легалізації короткоствольної зброї. Реєстри, поліграфи, психічний облік, що угодно, хай зроблять мільйон тестів, ви всі їх пройдете, тому що ви чесні, спокійні люди. Другий момент – це ваш місцевий е, депутат. Е, е, сволота, яка зараз не хоче влізати в цю тему, тому що воно в цьому нічого не розбирається, тому що воно вже чекає, коли б його перевибрали або взагалі його не вибрали, тому що вже накрало і тікать буде. Вашій місцевій сволоті знайдіть вашого депутата міської ради, сільради, Верховної Ради, вообще чихать. Найдіть його Фейсбук, найдіть Фейсбук його родичів, Інстаграм, найдіть його приймальню. Я щас не прикалуюсь, ти запиши, що ти улибаєшся? Ти запиши ці пункти, мать твою. У мене оружие є, мене держава нагородила. І після Сєвєродонецька мені дали, короче, пістолет, який можу стріляти очередями. До мене ще до мене, ну, доберись. По-перше, дивіться, я в полі, короче, я в полі, я щас ховаюсь, короче, сонце сяде, мене не видно, короче, все, я в камуфляже. <laughs> Бачиш, а ти в мирному місці. Тому, шановні, запиши ці пункти.
Місцевий депутат, його приймальня, контакти Фейсбука, помічники. У депутатів Верховної Ради ви можете знайти їхніх помічників, сайт Посіпаки. Я щас не прикалуюсь, ти щас маєш це зробити. Свого Фейсбука написати мінімум п'яти-шести дармоїдам листа, що шановна почвара, яка отримала владу, дану тобі цим народом, зараз час війни, що ти зробив для легалізації короткоствольної зброї, коли ти викличеш на комітет з правоохоронної діяльності з розгорнутою доповіддю представників Ем Ве Ес, і паралельно, не знаю, включіть мене по стріму, я розвалю любого. Любого розвалю, яку би ви не достали як жирну кабанюру, яка буде щось там пик-пик, это оружие, это риски, это там будет стрільба. Стрільба буде і так, її так до хрена, ви знаєте, скільки її буде. Тільки питання в тому, що безпека цього суспільства, як це було в двадцять другому році, це мирні, чесні громадяни, які пішли служити, які донатили на цю армію, які віддавали мені останній Сітроен. Оцим людям треба роздати оружие, тому що тоді всі банди іщезнуть. Я вам гарантую. Ви скажете, ні, ні, буде спалах. Не буде ніякого спалаху. Спалах буде зараз, коли жлобіна з лівим стволом, з ксивою якогось там забронірованого у нього ГОшка, він там якийсь там експерт політичних наук при якомусь там центрі ліберальних трансформацій. Ви ж думаєте, що, що зараз, короче, заброніровані тільки е, е, эти вот там політехнологи якісь там? Ні, там зараз куча євровофлонтер забронірована швалі. І ця шваль, вона спокійно, у них хватить грошей відкупитися від любого, любої перестрілки, коли вони прийдуть до вас робити якесь там лихо. І вони будуть робити це лихо з безкарності. Тому що ніщо так не тверезить наволоч, коли розуміють, що чесна людина, а коли це чесна людина, то їй нема чого втрачати. Жлоб'йо, воно думає, воно є що втрачати, воно нічого не втратить, тому що воно отмажеться від правоохоронної системи, бо правоохоронна система наживається цим жлоб'йом, грабуючи вас. А якщо ви будете озброєні, вся ця падаль дуже швидко стане дуже чемною. Я за своє життя в тилу в мене стріляли три рази. Раз це були ліваки-наркомани. Я, правда, тоді це було вночі, я навіть не поняв, думаю, що це петарди кидається. Потім я вже це поняв. Це був в натурі, коротше, дегенерат, який за наркотики, потім ще захворів, він жив з гомосексуалістами, його заразили снідом, у нього розвалились, коротше, імунітет, він взагалі зараз уже, ну, він десь там е, полудурки зараз. І він з Калашникова по нас стріляв. Ну, це були, ми, е, було сафарі на е, лівих радикалів. Е, другий раз, і дві перестрілки це було з тітуханами. Іменно жлоб'єм, настоящим кримінальним, як я казала, коротше, ваше время атошника пройшло, все, короче, типа, сейчас власть там бандитам, ми кажемо, да ви що, гоните? Ми тоді ще були, до речі, це були е, муніципальна варта, структура з ветеранів, і ми такі думаємо, ви що гоните, вони там, а вони за якісь там щось там ларьки, ми кажемо, так у нас бумажка, що там, ви ж це парк, типу, ні, ніхера, там должен бути кальян. І вона, от тоді була пальба. Так ми були озброєні. Ми були озброєні, і за рахунок цього все, був рахунок, якби дуже на користь якби добрих людей. Покидали свої вонючі джипи і тікала вся ця шакалятня, там ще якийсь таджик у них був, таджик там, ну коротше, там взагалі була бойня. От, так ми перемогли, тому що була тоді зброя.
Ну це були ветерани, да, це тоді була травматична зброя хоча б, у вас ні травматичної, ні, ні вогнепальної. Пишіть всім, я вас просто Христа раді. Е, не треба зараз відволікатися на все і по інше. Пишіть всім депутатам, чиновникам, легалізуйте вашу дивізію, короткоствольну зброю для цивільного населення. Або дозвольте таскати дробовики. Не знаю, зараз, якщо у тебе дробовик оформлений, ти з ним можеш ходити, стаття буде двісті шістдесят, ні, буде якась адмінштраф, якщо тебе по вулиці просто дробовиком, там без чехла, ти цей адмінштраф буде. Но на що вам платити адмінштрафи і дробовиками, ви не будете їх носити, тому що вам леньки, я розумію. Хоча я закликаю кожного, хто може носити з собою дробовик, це просто штраф. Це штраф, там що там триста гривень, коротше, то, що ти там носиш дробовик. Под пальто, под що угодно в рюкзаки носіть з собою дробовики. Чим більше буде зброї у домогос... От е, їде, до речі, мамам е, раджу оформляти на себе дробовик. Дробовик коштує десь десять гривень. І в дитячу коляску е, помпу тупо кладіть. Е, складається там приклад, коротше, вони зараз невеликі є, досить носіть. Я зараз не прикалуюсь. Я зараз не прикалуюсь, ви маєте себе захищати, тому що поки ми тут на війні, там важко, там куча е, шушвалі хренеє. Солеві зомбі уже в Стерненка воно стоїть, коротше, за триста доларів готово під під'їздом, при трьох охоронцях його пристрелить. Дегенерати просто бігають, понабирали кучу якоїсь зброї, поки війна, вони там бігають зі зброєю, що воно там збирається рекетувати. Тому максимальне озброєння, ми козацька нація, ми це заслужили, тепер тільки задача у дармоїдів і оцих от держиморд вигризти ваше право. От. А, ну, взагалі-то я собирався ще щось там, мені казав начальник штабу, щоб гроші на батальйон запросити. Ну, це теж правильно, чому дивіться, тому що ми виконуємо задачу на фронті. Чим більше їх там буде знищено, чим більше Росіюшка надорветься, тим менше буде тут дестабілізації. Чим менше ми їх там знищимо, тим на міцніших позиціях вони утримаються, тим більше у них буде спокуса всіх нас познищувати в тилу і далі вже спробувати політично знищити цю державу. Не перемогли на фронті, переможуть там. Тому поки зараз триває війна, озброїтесь, вимагаєте зброї і донатите на фронт. Ми красавчики, нагадаю, підрозділ поставив багато рекордів. Да хрен з тими вже рекордами, ви і так знаєте, що ми красавчики. Тому милості прошу, донатьте на нас, купуйте собі зброю, озброїтесь. Е, будь-хто, хто вам буде чесати, е, забиваємося, е, от давайте, любий, короче, любий депутат, чиновник, євроінтегратор, якийсь там пацифіст, короче, глиномес, то угодно. Забиває з любим, от на тисячу баксів, у мені з Ютуба, короче, щось там приходить ці виплати, короче, тисячу баксів, я любого розвалю, от просто розвалю тебе так, що ти з цього стріма будеш сидіти і обтікати. Я тебе любого розвалю, любого полковника, шмолковника, любу, короче, петушенцю, яка чеше, що мирним, чесним громадянам, матерям, водителям, там, не знаю, там, фунікульора, короче, не можна мати зброю, я любого з вас розвалю. От хто з них що там буде, що там мякать, пякать, от дайте йому цей стрім, Хай мені пише, штуку баксів заробиш, попробуй мене розвалить. Просто потім робимо опитування, хто кого розвалив. Не знаю, там якісь собі придумаємо, як це зробити, коротше, журі виберемо там половину, коротше, ваших, половину наших, і от просто подивитись. Тому що навіть твої узнають, що я казав правду, а ти чешеш, чешеш, падлюка, коли не хочеш чесним людям дати зброю. Ну, е- все. Донатьте на рейд, поширте це відео, пишіть прекрасний коментар чотирнадцять слів, чому вам треба зброя, і все буде добре. Амен.